Село Велика Киріївка Бершадської громади. Жовтня учні місцевої гімназії уроки фізкультури проводять ось на цьому полі для міні-футболу зі штучним покриттям та спортивному майданчику. Директорка гімназії Тетяна Соколюк показує Суспільному, який вигляд мала ця територія раніше.
Спортзал є в школі, але він аварійний. Це була огорожена сіткою рябицею площадка, на якій аж курява здіймалася, коли діти займалися, піднімалася вона вище школи. Ну, взимку, звичайно, займалися вже в приміщенні в самому. Виділили для цього спортивний кабінет. Спортзал є в школі, але він в аварійному стані.
На облаштування спортивного майданчика на території гімназії витратили 2 мільйони гривень. Їх громаді віддала мама захисника Ігоря Гончарука. Суспільному Тамара Сидоренко розповідає, ці гроші – це виплати, які родина отримала після загибелі сина. Він мріяв, аби у селі був сучасний спортмайданчик.
Я вирішила це зробити в пам'ять про свого сина. У нього багато похвальних грамот з армії, за спортивні досягнення. Де б він не був би, він займався спортом, а футбол – це була його улюблена гра.
На захист України її Ігор став у перші дні повномасштабного вторгнення. Служив у 110-й мотопіхотній бригаді. Торік, 23 червня, біля міста Покровська Донецької області під час бою отримав поранення, розповідає Тамара Сидоренко. Помер у лікарні Дніпра. Йому було 28.
Він сам пішов, сам, без повістки. Це була моя гордість, мій порадник, я з ним могла про все поговорити.
Хорошим був другом. І любив дуже грати він в футбол на цьому стадіоні. Тут раніше був стадіон. Постійно збиралися. Він завжди мріяв про такий стадіон, щоб був коло школи, щоб виходили, діти грали. Головне, щоб його підтримували в чистоті і пам'ятали, якою кров'ю це все добуто.
Нині у гімназії навчається 127 дітей. Поки погода дозволяє, уроки фізкультури проводять на свіжому повітрі, каже вчитель фізкультури Діана Фіщук.
Ми дуже раді, що в нас такий є спортивний майданчик. Звісно, не хотілося б такою дорогою ціною, але це дуже комфортно, дуже зручно. Постійно чистота, порядок, діти виконують різні елементи, рухи, вправи, які ми не могли так працювати раніше.
Дуже раділи і чекали його відкриття. Граємо в волейбол, там футбол.
Цей стадіон зробили, то ми з хлопцями виходимо майже кожен день. Дощ, не дощ, ми виходимо.
У нас в планах з хлопцями організувати турнір в імені Ігора Гончарука.
Аби героя пам'ятали, перед майданчиком родина встановила пам'ятну стелу, на якій фото Ігоря Гончарука, а поруч футбольний м'яч.
Часто приходжу, бо я тішуся цим, тішуся. Дивлюсь на свого сина, він мені підказує. Він мені поки підказує, що мені робити в цьому житті.
Бо ніяка нагорода не замінить одного єдиного сина, а спомин буде всім діткам.
Тетяна Добровольська, Вадим Наумчак, Суспільне, новини Вінниччина.